Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У нас є пропозиція: санітарна відстань для ракет 100 кілометрів, а краще 200. Шановні поляки, ви бачили, як швидко літають циркони і кинджали, думайте. Ну і нам би трохи легше стало, пишуть військові. Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що у НАТО розглядають можливість збиття російських ракет поблизу кордонів Альянсу. Шейна повідомив, що у НАТО аналізують різні концепції, зокрема збиття ракет, коли вони знаходяться дуже близько до кордону НАТО. Але це мало б відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети поза територією, зазначив політик. У той же час щодо останньої ракетної атаки по Україні, підсумовуючи, пише Шарп, два циркона по Києву, ракети, про які заявлено, що їх не можна збити, навіть теоретично, убивці авіаносців та цілих американських авіаносних груп. Ніщо цих страшних кілерів не бере. Але наші хлопці із ЗСУ про це не знали, не знали, що летять унікальні вундервафлі, рівним яким ще багато століть в США та цілій галактиці не вигадають. Тому спокійно обидві цілі збили. Ще раз обидві, два з двох, не найсучаснішими засобами ППО. Звісно, біди циркони наробили своїми уламками, надто велика швидкість, а отже і кінетична енергія. Але ж у Москві планували зовсім не це. Там планували тріумф і шок по всьому світу. Дивіться, які ми потужні й бійтеся, а вийшла не моща, а мощі. А якщо дивитися зі стратегічного боку, то це страшна ганьба та іміджева поразка ХВВ. Він хвалився кинджалами, яких не можна збити, вийшло упс. Тепер виявляється, циркони, з якими ХВВ наважився випригнуть. Це такі само понти, надування щок і упс. Китайці спохмурніли, вони порівняно недавно купили за чимале бабло технологію гіперзвуку. Саме на базі оцих вундервафлів, а тепер виявилося, що їх тупо не є. Навіть не так, кремлівські товариші свято вірили, що ці аналогов нет дійсно найкрутіші у світі, а з'ясувалося, що розробки цих вундервафлів просто тирили бабло, засвоювали кошти, як то кажуть, і на є всіх. До слова, і генерали у Пентагоні теж спохмурніли, бо, отримавши відомості про УПС, члени Сенатського комітету з оборони можуть спитати, а навіщо в такому разі вам нові мільярди на розробку протицирконієвих батарей, якщо з ними і старі патріоти успішно дають собі раду. Пуск по Києву цирконів був нічим іншим, як випробуванням у бойових умовах, і ті випробування з гучним тріском провалилися на очах усього світу, бо ті, кому належить, це акуратно зафіксували не лише в США та Китаї, по всьому світу. До слова, циркони в Україні відстрілюють не вперше. 7 лютого поточного року уламками збитої ракети було пошкоджено пішохідну доріжку в Києві. А до того в Запоріжжі циркон доблесно переміг приватний будинок. Але тоді інфа про це пішла якось по дотичній, тут інша справа. І тут знову і знову виникає крамольне питання. А що коли у них і те є, ядерна тріада має таку саму якість? А це вже питання навіть не стратегічне, а геополітичне. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.